Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні починаємо в'язати нову серветочку. Дуже легка, проста серветка, але вона користується популярністю. Можливо, вся краса в простоті є. Я зв'язала вже не одну таку серветочку на подарунки, зв'язала на замовлення і ось попросила моя підписниця зв'язати разом з вами таку красу. Тож, приступаємо. У мене, як завжди, мерсеризована бавовна, ось такого цікавого якогось кольору. І тут на бірочці не пише, який метраж, але це в мене ниточка тонесенька, ви не зважайте на те, якою ниткою в'яжу я, хоча ви можете взяти до уваги просто для того, щоб зрозуміти розмір. Гачок у мене тонесенький, гачок у мене 0,85. І ось цей гачок якраз ідеально підходить під цю ниточку. Так, ну що, будемо починати, я думаю. Починаємо, як завжди, із повітряних петель. Тут ми набираємо 10 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 10 повітряних набрали, фокус десь загубився, ось він. І з'єднуємо їх у кільце. Так, тепер підіймаємося на 3 повітряні, і нам треба обв'язати це кільце стовпчиками з одним накидом. Тобто перший наш ряд – це 20 стовпчиків з одним накидом, враховуючи стовпчики, чи точніше петлі, повітряні петлі підняття. Ось так просто легко в'яжете, тобто 3 повітряні петлі плюс 19 стовпчиків з одним накидом. Ось так ми завершили майже ряд. Зараз з'єднаємося у третю повітряну петлю підйому. Так, з'єдналися і переходимо до другого ряду. В другому ряду будемо вив'язувати стовпчики без накиду. Спочатку пров'язуємо одну повітряну, і тепер у кожен стовпчик, тобто в кожну ось цю косичку, ми в'яжемо стовпчик без накиду.
Так, ось так легко, просто продовжуйте рядочок до кінця. Закінчили ряд і з'єднуємося ось так. Так, спочатку з першою петлею, да? І переходимо до третього ряду. Відразу звідси <clears throat> виходимо, підіймаємось на 3 повітряні. Це буде ніби наш перший стовпчик з одним накидом. Крім цього, в'яжемо ще одну повітряну, це для арочки. Робимо накид і в наступну петелечку, тобто в наступний стовпчик без накиду, <clears throat> в'яжемо стовпчик з одним накидом. Повітряна. У наступний стовпчик без накиду в'яжемо стовпчик з накидом, одна повітряна. Тобто рапорт цього ряду просто стовпчик з накидом і повітряна, і все. Так, в'яжемо до кінця рядочка таким чином. Так, дов'язали 20-й стовпчик. Перерахуйте зараз, щоб у вас все було правильно, щоб ви ніде не збилися. І з'єднуємося з третьою повітряною петлею підйому. Тут уважненько, щоб ви не забули про петлю арочки. Ось так. Так, тепер для виконання наступного ряду, четвертого, здається, так, нам треба перейти під наступну арочку. Ось так. І тепер ми піднімаємося на 6 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Тобто тут будуть у нас великі стовпчики, стовпчики з трьома накидами. Так, 6 ми зв'язали повітряних і в'яжемо ще одну для арочки. І тепер набираємо 3 накиди. Набирайте їх ось так на кінчичок гачка, там де найвужча частиночка, щоб у вас був не розхлябаний стовпчик. І під цю ж арочку, звідки ми вив'язували петлі, в'яжемо цей стовпчик з трьома накидами. Ось так. Одна повітряна. І знову 3 накиди. Йдемо до наступної арочки. В'яжемо сюди стовпчик з трьома накидами. Одна повітряна, знову 3 накиди, і під цю ж арочку в'яжемо ще один стовпчик з трьома накидами. Тобто рапорт цього ряду це стовпчики з трьома накидами, по 2 під арочку, і між кожним стовпчиком, точніше, між стовпчиками, да, між двома стовпчиками у нас іде повітряна петля. Так, я в'яжу тугенько для того, щоб були красивіші стовпчики.
І ниточка в мене така непружна, тому мені інколи важко її протягувати крізь петлю. Але це тільки цей ряд такий складний, ну складний, вимагає більше уваги, да, і охайності. Далі будуть зовсім простенькі ряди, і ви перепочинете. Так, одна повітряна після стовпчика і ще один стовпчик під цю ж арочку. Так, тепер я вас ненадовго залишаю, доки ви дов'яжете рядочок до кінця. Закінчили четвертий ряд, з'єдналися у шосту повітряну петлю підйому. Так, ось так зараз виглядає серветочка. Переходимо до п'ятого ряду. Знову у нас будуть стовпчики без накиду. Знову дуже легкий простий ряд. В'яжемо повітряну петлю і під арочку з однієї повітряної в'яжемо два стовпчики без накиду. Пропускаємо стовпчик з трьома накидами і під наступну арочку в'яжемо знову два стовпчики без накиду. У наступну арочку те ж саме, і в наступну арочку те ж саме, тобто в'яжемо тільки стовпчики без накиду. Ось так, по два в кожну арочку. <clears throat> Закінчили п'ятий ряд і переходимо до шостого. В шостому ряду, ага, не сказала, з'єдналися в першу петелечку. Да? Тут ми зараз піднімаємось на 3 повітряні, це буде ніби перший стовпчик, і в'яжемо ще 2 повітряні для арочки. Робимо накид, пропускаємо одну петлю і в наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Ось так. 2 повітряні, накид, одну петлю пропускаємо, у наступну в'яжемо стовпчик з накидом. 2 повітряні, накид, одну пропустили, у наступну стовпчик з накидом. 2 повітряні, накид, одну пропускаємо, у наступну стовпчик з накидом. Ось такий цей рядочок. В'яжемо до кінця. Ось і завершили ми вже шостий ряд, якщо я не помиляюся. Ось так у нас виглядає серветочка. До того ж, в мене така ниточка гарна, що не треба буде особливо блокувати. Ну, клей або крохмаль точно не треба <laughs> додавати, вона і так, бачите, так тримає гарну форму. Ну, ще ж я і в'яжу туго. Зараз будемо в'язати сьомий ряд. І сьомий ряд тут такий же самий, точно, як і шостий. Тобто зараз піднімемось на 3 повітряні, плюс 2 повітряні для арочки.
І тепер у вершиночку кожного стовпчика попереднього ряду ми в'яжемо по стовпчику з накидом. Дві повітряні, у наступний стовпчик знову стовпчик з накидом. Дві повітряні і наступний стовпчик знову стовпчик з накидом. Ось так. Так, тепер у нас є вже 7 рядів. Будемо переходити до 8 ряду. І зараз я вам <clears throat> скажу, <laughs> що наступні 6 рядів у нас будуть абсолютно однакові. Ну, ось так в цій серветці. <laughs> Тобто я вам зараз покажу початок і кінець цього ряду, а потім ви будете в'язати ще 5 рядів самостійно. Отже, зараз ми над повітряними петлями знаходимося і переходимо під арочку до серединки. Я ось так двічі з'єднаю, щоб це була середина дійсно. І тепер набираю 5 повітряних. Ось так. Приєднуюся посередині наступної арочки стовпчиком без накиду. Знов 5 повітряних. Приєднуюся посередині наступної арочки стовпчиком без накиду. Знов 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Знов приєднуюся. І ось таким чином <laughs> в'яжу цей ряд і наступні 6, точніше 5, да, всього 6 буду в'язати таким чином. Дов'язуйте ряд до кінця, я в кінці покажу, як з'єднатися. Так, дивіться, я майже дов'язала ряд. Тобто мені зараз залишається пров'язати ще одну арочку. Що я роблю? Я набираю дві повітряні, накид, і зараз іду до початку наступної арочки. Ось так ось, і сюди пров'язую стовпчик з одним накидом. Це для того, щоб ми опинились посередині арочки відразу, тому що наступний ряд у нас знову ж таки арочки. Да? І ми будемо кожного разу, ось ці 6 рядів, які нам в'язати треба, будемо кожного разу так приєднуватись. І бачите, відразу ми тепер в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, приєднуємося. І так далі по колу в'яжемо, в'яжемо всі 6 рядів таким чином. <laughs> Тобто в кожному ряду буде по 5 арочок. Отже, це я вас залишаю на початку 9 ряду. І цю частину я поки що завершую. Ви дов'яжете самостійно ще 5 рядів, тобто, коли у вас буде всього 13 рядів, тоді ви можете переходити на наступну частину, і ми тоді з вами почнемо з 14 ряду. Все, приємного в'язання, чекатиму вас в наступній частині. Бувайте!